Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, в мене складається враження, що нас дуже сильно обманюють. Притому в такому глобальному масштабі. Давайте розповім чому. Завтра відбудеться індексація пенсій, це дуже чудово, що вона відбудеться, да, ваші пенсії збільшаться. Але для індексації пенсій взяли рівень інфляції п'ять і вісім відсотка. Тобто кажуть, що ціни зросли зовсім трошечки, байдуже, що там світло в два рази піднялось. Но, ну, Бог з ним, хтось там порахував п'ять і вісім. Від цього беруть половину, два і дев'ять до індексації додається. Да? І тут прийшло всім роботодавцям, що провести індексацію заробітних плат. От така рекомендація від податкової служби – провести індексацію заробітних плат і рівень інфляції, на який бажано провести індексацію дванадцять і дев'ять відсотків. Тобто розуміємо, да? Тут п'ять і вісім, п'ять відсотків, там майже тринадцять. Це що виходить? Що пенсіонери дешевше купляють собі речі, їжу, менше платять. Чому для одних одні цифри, для інших зовсім інші? І знаєте, тринадцять відсотків – це те, про що говорили про індексацію попередню, це більше похоже на правду. Ну от ви ходите в магазин, ви кожен день щось купуєте, ви бачите, да, зміну цін. Я офіційно направив листа е, в відповідні служби, хто цим прораховує, так, відповідне бюро в нас цим ціле займається. Це не одна людина, це куча людей, які получають немаленькі зарплати. В це бюро, надію, що вони дадуть відповідь, но ще до кінця, знаєте, нема віри, що дадуть, які офіційні е, цифри інфляції в Україні. Бо щось мені здається, що е, спеціально занизили для того, щоб, ну, нашу лишнє, типу, витрачатись на пенсіонерів. Да? Скажемо, що п'ять, значить п'ять, і індексацію проведемо на вісім, там кому добавиться, кому не добавиться, кому дадуть сто гривень, і на тому буде квітка. Тож, боремося за ваші права, взнаємо правду, ну тому що, знаєте, якихось два прожиткових мінімума, один для пенсіонерів, один для звичайних людей, для пенсіонерів набагато менший. Таке враження, що пенсіонерові, щоб прожити, треба менше грошей, да? Типу, ти на пенсії сиди вдома, нікуди не ходи, нічого не трать, їдь те, що там десь вдома в вазоні виросло, і все. Тут же рівень індексації, тобто навіть занизили цифри інфляції для того, щоб менше збільшити. І, знаєте, якось оце ділення на хороші, погані, да, свої, не свої, якось вже трішки вибиває з колії. Тож, взнаю інформацію, не хочемо пропустити, долучаємося до каналу, підписуйтесь, нас вже майже мільйон, тому наша думка важлива, і будемо дуже голосно її висловлювати, щоб нас почули. Тож долучайтеся, взнаю, як тільки будуть відомі якісь результати, знаєте, до кінця тої віри, що мені прийде якась відповідь, чи вона буде якоюсь внятною, бо знаєте, як вони люблять давати відповідь? Три сторінки тексту, все отак розмито, типу, а ми считали так, а ми считали так, а кінцевої цифри ніде нема. От це, типу, як пишуться в нас закони, що можна його прочитати з двох сторін і зовсім різне буде означати. Тож, спостерігаю, долучайтеся, будемо розбиратися. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі.